Але попри все, там не те важливо, яка група, а що сказав Зеленський. І це зараз там уже так. Бо я на це не міг не звернути увагу. Бо він сказав, що мова ж тут не про персоналі. Мова про те, що потрібно міняти ледве не керівництво держави, ну він себе, напевно, до цього не відносить, але стратегічний напрямок, команду людей. І це буде не одна особа, а це буде ряд персоналів. Далі пішли інсайди, що це не закінчиться там. Ну, мені було зрозуміло, що Залужний, я про це говорив відверто, що Залужний, питання Залужного вирішене, щоб ми там з вами тут не дискутували, які б там одинокі пікети не були. Ми маємо таку форму управління, ми маємо такого президента, він прийняв рішення і все. І це рішення він не збирається міняти, це не в його...
Пане Олеже, стоп, а де тут про реформи? Ну, тобто, яка різниця, Залужний один чи Залужний в пакеті з різними шмигалями? А де тут про реформи, я не зрозумів.
Так отож, так я кажу про те, що ви сказали, почали з того, що там Європейський Союз. Європейський Союз і не тільки, взагалі от Захід в широкому сенсі слова очікує від України значно більш ефективного управління країною. Зокрема, щоб були справжні реформи і не тільки на рівні прийняття законів чи якихось там указів чи рішень, щоб принципово мінялася система правосуддя, інвестиційний клімат, незалежність різних гілок влади. Ну там є ж, в принципі, план дій, про який Шмигаль сказав, що ми виконаємо і перевиконаємо, ми ще його покращимо. Але тут і Зеленський, ну, ми ж розуміємо, що у нас в уряді не йде змагання якихось там, ну, політичних підходів, програм, а змагання піарщиків. От там над кожним стоїть піарщик, є свій у Єрмака, свій у Зеленського, у міністрів, у ключових депутатів. І тому нам весь час замість дискусії про зміст, про речі нам підсунули. От зараз нам підсунули, щоб ми з вами тут обговорювали те, що в країні дійсно настав час змінити. Я думаю, що людям, як кажуть у нас політики, людям це понравиться, бо, ну да, треба вже бісовій матері щось там поміняти. Але чи йде це зміна? Бо коли я чую про зміну, там необхідність стратегічного зміну напрямку влади, то я відразу думаю про те, що влада ж, ось вона там, що там, Зеленському вийшов з кабінету і в коридорі вся його влада. Він це збирається міняти? Та схоже, що ні. Говорять зараз про прем'єр-міністра, хоча де такого що золотого Шмигаля знайти, я не знаю. Про купу людей там, переставимо місцями з СБУ на МВ, на внутрішні справи, ще когось кудись перетасуємо. Чи це є зміна стратегії розвитку держави? Та ні, бо в нашій моделі, хто б туди не прийшов, але найцікавіше було, ти, напевно, вже чув, Що пішли консультації, ну, що віце-президента треба вже якось зробити в законі, і йдуть консультації про спробу зробити його, Єрмака, нашим прем'єром. От приблизно про це мова йде. І тепер беремо, читаємо ще раз заяву представниці Європейського Союзу, слухаємо заяву там наших західних партнерів і співставляємо.
Ага.
Це про це. Так от питання, яке ви задали, воно залежить не від того, що після перемоги, до перемоги ще треба дожити, а як нам дойти до тої перемоги, і чи ці рішення нас до цієї перемоги наближають. Бо для мене очевидно, що вони ускладнюють. Це точно не ті рішення, не ті люди і не та зміна, ніякої змін. Якщо Єрмак там пересідає з Банкової на Грушевського на прем'єра, то це не зміна стратегічного курсу країни. Це просто єрмакізація там легалізується. Але це зовсім не те, що, наприклад, мені дає можливість, як людині, яка там прагне, щоб ми були частиною Європейського Союзу, сказати, що ось вона, оця команда, ось ми дочекалися, от зараз ми рванемо.
Угу. Пане Олеже, а от ми недаремно зразу на початку, коли тільки включили камери, та ми побачили котика Урсулу. Я чого зразу так це згадав?
Це кішка.
Кішка, та, бо я собі згадав, вона там мотнула хвостом і втекла, і я собі зразу згадую, хвіст виляє собакою. Пам'ятаєте цю супер американську комедію про те...
Звичайно, класика.
І там було два класичних моменти, там коней на переправі не міняють, вони дуже паразитували на цьому стереотипі, і другий, це от, власне, про хвіст, який виляє собакою, в даному випадку кішкою. Так, а що тоді, ну добре, Єрмак з керівника офісу стане керівником Кабміну. Де тут хоч якась зміна якості, в яку мали би повірити наші європейські партнери і сказати, ну ось воно.
Ніде.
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 І це розуміють в Європі, а в нас що, хіба цього не розуміють?
Ніде. Гарне питання, бо про це, ну, про необхідність деєрмакізації Зеленському говорило дуже багато. Особливо наш Єрмак популярний там у Вашингтоні. Хоча у нього там є людина, яка лічно займається його лічним лобізмом. Я вам говорив, що ця людина постійно в посольстві, біля Маркарової, на всіх подіях. І всі американці знають, що це ось він, головний лобіст Єрмака. Не України, не Зеленського, а Єрмака.
Ну, слабо допомагає цей лобіст.
А Януковичу воно, а скільком Донецьким воно помогло там. У нас же розводять Вашингтон, я завжди говорю, це місто лобістів. Вони дуже люблять представляти інтереси за ваші гроші, вас же там і закопають. І вони нікому не відмовляють.
Але Зеленський не може про це не знати. І Вікторія Нуланд, про візит якої небагато говорилося, але ми з нею ще й з героями 100 років, вона знає нашу тусовку як ніхто. І вона відноситься до тих людей, яка, як і Байден, між іншим, в свій час, коли він був там віце-президентом, він це Януковичу в очі, і Порошенку в очі говорив багато неприємних для них речей. Бо це трохи притаманно американській дипломатії, особливо коли ти не говориш на камеру, називати речі своїми іменами. І про незрозумілість оцієї формули, яку Зеленський хотів продати в Білому домі, що ось в мене три білих коня, ось Зеленський, ось там економіка шурма, ось там хтось ще там, ну він побоявся Татарова, по-моєму, Зеленський з собою Татарова не ризикнув привезти в Вашингтон, бо втратив би основного борця з корупцією. Але він намагався цю формулу продати. Продати, і американці її ніяк не сприймають. Просто, ну, вони прямим текстом не купили, не пройшло, а лобісти не допомогли.
Не купили.
Те, що радять, і те, про що неодноразово говорилося, і що говорять європейці, що так, ви не можете зараз провести парламентські вибори. Ми розуміємо. Між іншим, у Зеленського якраз складніше питання, бо якщо парламентські вибори не можна провести, то закінчиться термін президентства Зеленського, і він може сказати, що все, я ж обіцяв один раз. А далі є Конституція. І тому зараз дуже бережуть Стефанчука. План Б.
Стоп, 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 стоп.
Хто?
Пане Олеже, не можна, може хтось буде перед сном дивитися нашу розмову і скаже, ви що?
Не лякайтесь.
Уявляєте собі воюючу Україну, якою, виконуючи обов'язки, керує Стефанчук? Ну і людина піде корвалол пити.
Ну, я кажу про те, що передбачена Конституція. І про це насправді, в тому числі західні політики, коли вони аналізують ситуацію, то вони ж не можуть там ну, глибоко входити там якісь там, як у них це прийнято робити, психологічно-політичні портрети тої чи іншої людини, бо це знову внутрішня справа України. Але це конституційний варіант, яким чином зберегти владу в Україні, не порушуючи Конституцію. Я ж не кажу що про це, що це обов'язково буде, але про це вже говорять і українські аналітики. І тут питання в тому, що американці і європейці очікують від президента реально, ото, якби вони просто прочитали, якби я був би якимось там наївним американцем чи непоінформованим європейцем, почитав би заяву Зеленського і сказав би, ну все, на кінець-то. Зараз він бісової матері зачистить всіх цих єрмаків-подоляків, повиганяє, сформує уряд реформаторський, бо нам потрібні реформи, І прибере до біса корупцію, можливості його ж офісу впливати на суди, його офісу впливати. І оце те, до чого якраз його зараз закликають. Та зробіть в кінці кінців цей уряд. Я зараз зустрічне питання, а де ти візьмеш цей уряд національної єдності, а з кого брати? Ну, це стара пісня, ми завжди чуємо одне і те ж, що, покажіть нам ці кадри, але, ну, мені зрозуміло, що доки в країні є там, доки основною людиною, з якою треба прийти співбесіду, щоб стати держслужбовцем, є Єрмак, чи він сидить на Банковій, чи він буде прем'єром, розумні, чесні, порядні люди, налаштовані на реформи, туди не підуть. Ми маємо приклад, в тому числі Залужного саме тому. Високий професіонал, але недостатньо улесливий.